Зображений дорожній знак дозволяє рух легкових автомобілів, вантажних автомобілів, дозволена максимальна маса яких не перевищує три з половиною тонни, мотоциклів, автобусів і маршрутних транспортних засобів. Правильна відповідь один і два. Чи всі відповіді правильні? Це наказовий знак, який називається «Рух легкових автомобілів». Але, крім легкових автомобілів, він також дозволяє рух вантажним автомобілям з дозволеною максимальною масою не більше ніж три з половиною тонни, мотоциклам, автобусам та маршрутним транспортним засобам. Дія даного знаку не поширюється на транспортні засоби, що обслуговують громадян чи належать громадянам, які проживають або працюють у позначеній зоні. Також не поширюється на транспортні засоби, які обслуговують підприємства, розташовані у позначеній зоні. Правильна відповідь: всім переліченим транспортним засобам рух дозволено.